Вітаю всіх! Прийшла така монетка України 1 копійка 2008 року зі слідами проката листа. Як бачимо, на реверсі монети видно трошки краще, ніж на аверсі. Аверс та реверс стандартні розмітки. Ну, як бачимо, на реверсі, де напис 1 копійка, ідуть такі горизонтально полоси всі скошені, но по горизонталі всі йдуть рівно. Це сліди від проката листа, друзі. Брак на сьогоднішній день доволі рідкісний. Монети такого типу на сьогоднішній день коштують в районі 2-5 доларів. Це ціна доволі занижена, тому що монетки йдуть в одиничних екземплярах, там їх до десятка штук, можливо, до сотні. А на руки попадають одиниці. Всім дякую за увагу. В кого є такі монетки, можете скидати фото на пошту. Деякі екземпляри я куплю, яких в мене немає. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.